<coughs> Привіт! Дякую всім, що завітали на мій канал. І сьогодні я хочу познайомити вас з огірками або розповісти про огірочки, які я вирощувала в минулому році і які дали найкращий результат. І першим гібридом, який порадував минулого року, це були огірки Шакті. Ну, я зрозуміла в результаті, коли посіяла огірочки, що ті огірки, які мали довге стебло і багато листя, тобто закривали огуд, як називається, вони, гібриди, зокрема, дали непогані результати. Одним з таких гібридів і був Шакті. Огірків багато. По правді сказати, збирала кожного дня, посадила всього два рядочки, а збирала майже по такому невеликому відерці повному. Рядочки не дуже великі такі були, але задоволена на всі 100%. Огірочків було багато, вони невеличкі, рівнесенькі, такі і як пальчики бувають, і трішки товщенькі, але дуже практично хороші для консервування, ну незамінні. Подивишся в баночку і прямо аж душа радіє. Тобто не буду багато розповідати про цей сорт, але найкраще зарекомендував саме Шакті. Садила його минулого року вперше, але здивував урожаєм. Ну, обсаджувала, правда, кукурудзою від сонечка, так, десь на метр від огірочка, але дуже гарно порадував урожаєм. Наступний сорт, який саджу для душі, який пишуть, що ідеальний для консервування і маринування, просто ідеальний, це Соната. А який же він смачний? Не знаю. Я висаджую тільки в таких упаковках, у професійних. Але сорт Соната я перший раз, коли винесла на базар, у мене була очередь. Через те, що давала пробувати людям. От одрізала шматочок і давала пробувати. Вони на смак просто солодкі. І шкурочка настільки тонесенька, ну дуже гарні огірки за смаковими якостями. Це Соната. Я от 10 грамів в цьому році теж посаджу. Не скажу, що урожай був супер, засуха була, звичайно.
Трішки він відставав, звичайно, від Шакті. Шакті був набагато урожайніший, але теж порадував урожаєм. Непогано. Щороку садила кібрію. Хвалять усі цей сорт огірків, і я теж була задоволена. Минулого року кібрія була погано вродила, не розіслався огуд, огірків було рідко, і якось вони дуже швидко підсихали, навіть не допомагало й поливання саме під корінець. Ну, через те в цьому році я вирішила висаджувати огірочки, які мають довге стебло і багато листя, щоб те листя, як отак у Шакті, відкриваєш листячко, а там то настільки огірочків. Тобто листя повинно прикривати огірки, і воно повинно бути таке велике, і листя повинно закривати його. От такі огірочки саме є октопус. Октопуси, якщо Шакті можна вирощувати і в теплицях, то октопуси бажано вирощувати тільки в відкритому ґрунті. Дуже таке розвинене стебло, багато листя і дає октопус гарний урожай. Бджолозапильний – це сорт нідерландської фірми. Рослина має хорошу силу росту і на одному вузлі зав'язується 2-3 плоди і розміром до 9 см, насичено зеленого кольору. Оцей огірок октопуса. Непоганий дав урожай, тобто тільки висаджувати його треба ну, не так уже густо, між кущиками, краще густіше між рядочками. Така моя порада. Якщо хоче хтось посіяти огірочки на вікні, от часто, і я теж хотілося мені такі огірочки посіяти, то раджу купити огірки пучині саме для того, щоб вирощувати в кімнаті. Ось такі огірочки пучині називаються. Я теж собі шукала і випадково знайшла такі огірки, почитала на упаковці, написано для того, щоб виростити в кімнаті. Непоганий сорт огірків Лібелле F1, але він рекомендується, цей сорт, Для раннього вживання, і він не рекомендується для переробки. Але смачні плоди. І мені б хотілося дуже, я вас познайомила із сортами, ну, так скажемо, зарубіжних фірм. А хотілося, щоб ви в своїх коментарях розповіли, які ж сорти вітчизняних огірків вас порадували урожаєм минулого року. Мені хотілося б, щоб вони були рівненькі, не дуже великі і такі не дуже широкі. Ну, так як пальчик я називаю, можливо, трішечки ширші. От колись я висаджувала такі огірочки, але не забула їхню назву. І тепер не можу ніяк. От мені порадили і огірки смак, що дуже смачні на смак, але я сама їх не висаджувала. Отже, якщо є така інформація, або самі висаджували такі огірочки, поділіться, будь ласка, в коментарях. Я дуже вас прошу. Дякую за увагу. А я поділилася з вами інформацією тих огірочків, які сама висаджувала, які знаю, і жодного зайвого нічого не розповідала, тільки те, що знаю з особистого досвіду. Підписуйтесь на мій канал, поставте вподобайки, якщо не жалко.